Доброго дня, шановні! Подивіться на оцю красу, яка в мене на вікні. Сурфінія. Це з осені взяла такий пагінець. І вона прижилася. Бачите, навіть ось тут. Ой-ой-ой, дало гілочку, цвіте. А це поряд сцила. Це із шадіака теж взяла гілочку, щепанула. Зиму перезимувало, зараз весна, пішло в ріст. Геранька теж. А це мої коліуси, маточники такі три штучки. Теж вже набрала живців. І оце подивіться, яка красунчик, помідорчик якийсь втикнула. І подивіться, він уже випустив 7 листочків. Уже, кажуть, на восьму повинен бути цвіт. Будемо чекати.